В ефірі програма «Про важливе» і сьогодні гість нашої студії Наталія Гайдук, голова Тернопільського пласту. Вітаю вас!
Доброго дня.
Тернопільський пласт активно допомагає бійцям на Сході. Кілька разів ви організовували благодійні ярмарки. Спершу збирали кошти, аби допомогти бійцям на Сході. Згодом сталося таке, що ваш побратим Віктор Гурнік загинув у зоні АТО, і вже згодом ви збирали кошти для його сім'ї. Чи вдалося достатньо виручити для рідних Віктора?
Отже, Пласт це такою громадською організацією, і всі речі, котрі стаються в українському суспільстві, нас не обходять стороною, оскільки в нас таке патріотичне виховання дітей, і все, що зараз відбувається в країні, для нас є також дуже важливим. Оскільки в нас є діти віком від 2 років в пласті, ось, то ми стараємося також тих навіть наймолодших якось залучити до того, що ми робимо. Вже коли почалися бойові дії, то пластуни також зрозуміли, що потрібно щось робити і якось також допомагати країні. Старші пластуни, котрі вже в змозі воювати, вони пішли на схід. Дівчата також, до речі, пішли, вони є волонтерами. Інші всі пластуни України, і, зокрема Тернопільщини і міста Тернополя, допомагають всі чим як можуть. Молодші пластуни, наприклад, ми організовували якраз ті благодійні ярмарки, виникла у нас така ідея. Ми думали провести спершу один раз, спробувати, як воно піде. Спочатку воно відбувалося на театральній площі. Ось, і вже коли наступили холода, то ми перейшли вже у торговий центр Подоляни. І приблизно один раз на 2 тижні ми робили ці благодійні ярмарки. Діти пекли щось своїми руками, якісь вироби робили, і за це вони отримували кошти. Ті гроші ми віддавали якраз родині загиблого Віктора Гурняка і практично зі всіх ярмарків. Окрім того, ми ще також у нас є ніби як така загальна, скажімо, ну так не каса, загальний збір коштів взагалі всеукраїнського пласту, там також і благодійники скидають кошти, і пластуни. Ось, але окрім того, у кожному місті стараються щось робити. Також у нас була презентація фільму «Хроніки Української повстанської армії». Ми також поставили скриньку, і ті гроші ми збирали для сім'ї загиблого Віктора Гурняка. Окрім того, ще першим таким етапом, який ми зробили восени, це у нас був, ми вирішили долучитися до такої акції Ice Bucket Challenge. Але ми не по одному збирали гроші, а вирішили якраз зі всіма дітьми. Близько 100 пластунів взяли в цьому участь, ми всі так ніби облялись, ось, але перед тим ми збирали гроші в скриньки.
Багато виручили коштів?
Ой, я не пам'ятаю точної суми, але практично після кожного ярмарку мінімум 4 тисячі гривень ми мали.
Зараз ви також допомагаєте сім'ї Віктора. Зараз ви організували благодійну фотосесію, так, в українському строї.
Так, це була ініціатива Назара Зелінки, Наталії Зелінки, також пластунів. Вони добре знали Віктора, були його друзями і вирішили також зробити таку ініціативу. Вони сконтактувалися з фотографами, які готові безкоштовно робити фотосесії. Так само вони сконтактувалися з людьми, котрі мають українські народні строї, і вирішили зробити таку фотосесію, мінімальний вклад там 400 гривень. І ті всі гроші будуть передані родині Віктора Гурняка.
Тобто всі охочі можуть прийти і сфотографуватись.
Звичайно.
Але при цьому вони повинні давати якісь гроші, це так за бажанням також.
Ну, ніби мінімальний вклад – це 400 гривень. Вони можуть заплатити, а там вже вони собі як хочуть.
А чому український стрій?
Ну, це як відображення, те, що ми є українці, так, українські строї, старовинні якраз. І це така, ніби, ну, зараз, так скажімо, це є і в тренді українська вишивка якраз в цих всіх подіях.
Ще повернемося до тих благодійних ярмарків. Маєте намір їх також проводити зараз?
Так, ми зараз свята трохи, то ми готувалися до інших наших акцій та проєктів, а благодійні ярмарки, так, ми думаємо проводити їх до тих пір, поки будуть тривати у нас військові дії, і люди всім, що можуть, то допомагають.
Тернопільський пласт, напевно, так як і все український, є дуже активним в своїй популяризації українських народних традицій. Спершу ви передавали вифлеємський вогонь, згодом і колядували, і щедрували, напевно, так, і робили вертеп. Розкажіть більше.
Ну, такою першою великою масштабною всеукраїнською акцією пласту це якраз є Вифлеємський вогонь миру. Вперше цей вогонь був завезений в Австрію з Вифлеєму в 1986 році. Місцеві скаути прийняли цей вогонь. І вже в 90-х роках українські пластуни також вирішили долучитися до цієї акції. Спершу вони приймали цей вогонь на польському кордоні, але вже кілька років вони вже вирішили, що вони можуть відсилати делегації якраз вже безпосередньо до Австрії і брати цей вогонь і перевозити на Україну вже першими. 15 грудня якраз і привезли Вифлеємський вогонь в Україну. Наші тернопільські пластуни також брали в цьому участь, тому ми також одним із перших прийняли цей вогонь. Одразу ж ми передали цей вогонь Тернопільській міській раді, архікатедральному собору. Далі вже розподіляли, куди діти носять цей вогонь. Взагалі ідея вогню є така, що він повинен, ніби як повинен об'єднувати всіх пластунів та всіх людей всього світу, і особливо тих, котрі не мають змоги бути поруч зі своїми сім'ями та родинами на святий вечір. Ось, і цей вогонь він якраз повинен бути так об'єднати всіх. Далі пластуни заносили вогонь у лікарні, в дитячі притулки. Минулі роки ми заносили в школи, але оскільки цього року у нас є канікули, так, то вже в школи не заносили.
Ви ще й передали бійцям АТО їх вогонь, так?
Так, звичайно, ми передавали також вогонь батькам, тих, що зараз наших пластунів воюють в зоні АТО. А крім того, якщо нас просили люди, котрі мають також якихось знайомих, котрі воюють в АТО, то ми приносили, і матері були дуже такі розчулені, їм було дуже приємно, що про них пам'ятають.
про їхніх синів і про їхню сім'ю. Окрім того, так само делегація пластунів їздила в зону АТО і передавала їм цей вогник від Вифлеємського вогню.
Днями ви також провели великий захід, Різдвяна свічечка, на якому і колядували, і також показували вертеп, так, глядачам?
Так, це є також традиційне наше пластове свято. Відбувається воно в кожному місті. Традиція також прийшла із діаспорських пластунів. Вперше вона була проведена в 1950 році, і вже пластуни також її вирішили у нас її проводити. Значить, проводиться воно в кожному місті, але кожне місто має свою специфіку і собі обирає, як його проводити. Ми збираємося в такому дружньому колі, де збираються всі активні пластуни, пластуни, котрі вже відійшли від активного пластування, родичі, знайомі, близькі, друзі. Тобто у нас вже таке коло кожного року збільшується і збільшується, і оскільки збільшується кількість пластунів. Цього року ми проводили в кінотеатрі «Перемога». Практично весь зал був заповнений, були люди і стояли, тобто нам вже <laughs> немає місця, нам вже потрібно розширятися. До цього дійства ми починаємо готуватися вже з початку грудня. Діти починають вчитись колядувати, робити вертепи, меланки, і вже на це свято вони приходять і показують. Навіть наймолодші у нас двохрічні, вони також показували, вони розказували віршики та колядували.
Також збирали гроші для АТО.
Ні, ми цього разу не збирали гроші для АТО, оскільки ми зробили таке, ніби це як святий вечір, але для пластунів.
Вчора ви також і провели маланку по закладах громадського харчування, а вже ввечері і на театральному майдані. Чому важливо популяризувати такі українські традиції?
Щоб люди не забували, де ми живемо і від яких коренів ми походимо, і тому потрібно якраз популяризувати ті всі українські традиції, вертепи, меланки і так далі.
Розкажіть більше про маланку.
Виникла ідея у рестораторів наших, вони звернулися до нас пластунів, щоб ми їм допомогли у театралізації цього заходу. Ми запросили різні громадські організації міста, і вони всі погодилися практично, і був такий конкурс ніби меланок, і та меланка, котра мала показати себе найкраще, тобто виграла, вона повинна була отримати приз в сумі 5 тисяч гривень. Насправді меланки були всі на дуже високому рівні, і було дуже важко обрати якусь з них найкращу. То була одна така відрізнялась, то ми дали їй 2 тисячі гривень, а решта між всіма ми поділили по 500 гривень. Тобто і ті гроші вони вже самі вирішать, куди вони їх віддадуть.
Маланками були хлопці?
Так, меланками були хлопці. Дівчата зазвичай щедрували, колядували, а хлопці вже як годиться робили меланку.
Багато людей взяло участь?
Здається, з 9 організацій, тобто було 9 меланок у нас, досить велике число. Вони ходили від одного закладу харчування до іншого, і навіть після того, коли вже закінчилися виступи, то приходили власники закладів харчування і запрошували, аби до них прийшли і людям показували це дійство.
Окрім активної громадської роботи, ви також запросили до нас у Тернополі діток зі Сходу. Скільки їх приїхало і взагалі як налагоджували цю співпрацю? Вони приїхали разом із своїми викладачами чи рідними?
Приїхало 24, здається, дітей зі Слов'янська, там було кілька пластунів, оскільки там теж пласт розвивається зараз вже досить активно, і решта дітей школярів. З ними було дві вчительки. Цікаво те, що вчительки були, вони викладають в школі народознавство, тобто вони вже орієнтувалися в якихось традиціях. Налагоджував з ними зв'язок наш пластун Сергій Юзик. Він вже безпосередньо тут домовлявся із закладами харчування, аби їх погодували безкоштовно. І також ми селили їх в сім'ї. В сім'ях вони жили в Бережанах. Тут вони проводили кілька днів, тут їм були також екскурсії. Також у них була така місійна екскурсія в Зарваницю, де вони також посповідалися, прийняли причастя. І також вони були запрошені на наше свято Різдвяна свічечка, і цікаво те, що вони також приготували вертеп. Для них це було вперше, вони ніколи такого не бачили, для них було дивно взагалі робити таке дійство. Ось, але вони себе також спробували на сцені, і люди були всі дуже задоволені. Вони отримали найбільшу кількість аплодисментів, оскільки люди всі розуміли, що вони не знають, що це таке, і тут вони побачили, і навіть коли вони вже сиділи в залі, я так чула від них, вони говорили: ой, ми не будемо виступати, бо це такий високий рівень, ми не думали, що воно так відбувається. Ось, але, звичайно, ми їх запросили, ми хотіли, щоб вони виступили також разом з нами.
Ще хочете, щоб вони приїхали, чи вже наступне дітки?
Ми хочемо, щоб вони приїхали, і щоб наступні діти приїжджали, щоб вони навчалися чогось в нас, оскільки в нас є чого навчитися, ми від них можемо також чогось навчитися. Такий обмін досвідом він дуже потрібен, оскільки в нас така є трохи різниця між Сходом і Заходом, так, і в розумінні всього, і українських традицій, тому якраз цей обмін потрібно робити. І так само ну, вони говорили, що батьки боялися їх відпускати також сюди, оскільки тут бандьори. Ось. Але вони були дуже здивовані, і їм дуже подобалася милозвучна українська мова, оскільки вони виросли в російськомовних сім'ях і в російськомовній школі навчаються. Ось, і для них це таким був великим кроком, скажімо так, назустріч.
Вони ділились враженнями, напевне, казали, що їм сподобалось, так?
Звичайно, їм дуже сподобалося, сподобалися діти, сподобався пласт, вони були просто в захваті, оскільки там пласт тільки розвивається, і зараз наші пластуни Західної України також їздять у Слов'янськ і презентують пласт, більше його зараз розвивають, попит є, І вони просто були захоплені, тому що вони не бачили такої кількості пластунів, для них це було просто таким шоком.
А були знайомі наші українські традиції їм? Що вони не підтримують, не проводять меланку у себе на сході, наприклад, не колядують, ні?
Вони не проводять маланку, вони колядують, але це в них не в таких проявах, як в нас, не ставлять вертепів, тобто для них це було дійсно новинкою, що ми таке робимо. Ну, вони знали про це, оскільки вони їхні вчителі, це якраз ті, що викладають народознавство в школі, то вони це вивчали, але вони знали лише це зі сторінок підручників.
Ще одним благодійним заходом, який ви організовуєте, є також аукціон побачень.
Так, аукціон побачення, але це була вже ініціатива львівських пластунів, котрі робили до того аукціон побачення, ось, і якраз вони вже зараз вирішили ці гроші віддавати на АТО. Тобто кожен пластун з будь-якого міста України закидає свою фотографію, там вже обирають його. І ті всі гроші вони обов'язково мають переслати в зону АТО. Хочу сказати, що це діє досить активно, оскільки вони можуть на цьому аукціоні побачень купити когось і з ним, тобто купити його зустріч, і з ним поспілкуватися, і зробити добре діло.
Є якась стартова ціна?
Стартова, здається, 25 гривень. 25 гривень, і там ще далі вони вже в коментарях собі переписуються і набивають, як кажуть, ставки.
То це тільки для пластунів, чи можуть взяти участь усі охочі?
Ну, поки що це тільки для пластунів.
І доки буде оцей аукціон побачень?
Ну, кінцевої дати немає, оскільки один закінчується, потім знову інший починається. Так у нас вже, напевно, 5 аукціонів побачень було.
А перші побачення коли будуть?
Перші побачення, ну, вже, здається, до 22 січня вони мають закінчити і вже має бути побачення.
Чи маєте намір організовувати ще якісь подібні дійства?
Ну, ми будемо продовжувати те, що ми робимо, особливо ярмарки для дітей. Це так само, вони для дітей це, скажімо так, якраз дуже важливо, оскільки вони можуть безпосередньо долучитися, оскільки вони маленькі, але вони можуть з допомогою своїх батьків спекти щось, зробити своїми руками, і їм дуже цікаво цей процес і те, що вони заробляють ті гроші. Вони, звичайно, знають, що вони їх для доброго діла, але для них це такий адреналін, для них це дуже цікаво. Плануємо і інші заходи, але у нас є така ініціативна група, котра собі планує якісь там заходи. Якогось виникає якась ідея, одразу ми цю ідею стараємося здійснити.
Я дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Нагадаю, гість нашої студії Наталія Гайдук, голова Тернопільського пласту. Це була програма «Про важливе». До побачення.